Ранок, двадцять дев'яте січня дві тисячі дев'ятого року. Артур Фрімен везе трьох своїх дітей до школи. Раптом чоловік зупинився на мосту Вестгейт в Мельбурні, штат Вікторія. Артур увімкнув аварійну світлову сигналізацію і вийшов з машини. Він попросив свою чотирьохрічну донечку Дарсі залізти на пасажирське сидіння, а потім сталося немислиме. Друзі, дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо хочу подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Люблячий татусь витягнув чотирьохрічну Дарсі з машини, переніс до перил та скинув з мосту у воду. Потім Артур повернувся до машини і поїхав. Як міг, люблячий та турботливий батько кинути свою доньку з п'ятдесятивосьмиметрової висоти назустріч смерті? Давайте спробуємо розібратись. Артур Фрімен народився в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Чоловік вивчав комп'ютерні науки в університеті Дікіна в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Потім чоловік влаштувався на роботу в ай ті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він познайомився з Петою Барнс, працівницею відділу кадрів, яка швидко просувалася по кар'єрних сходах. Вони швидко з'їхалися. Пара одружилася тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, а через кілька тижнів вони переїхали до Лондона. Там Артур отримав добре оплачувану роботу в сфері ай ті. У Пети та Артура народилося троє дітей. Їх перший син Бенджамін Ерік народився першого лютого дві тисячі другого року. Потім донечка Дарсі Айріс одинадцятого лютого дві тисячі четвертого року. І другий син Джонатан Джексон Вільям двадцять четвертого лютого дві тисячі шостого року. Дарсі Айріс Фрімен була рішучою, активною і вольовою дівчинкою. Вона була неймовірно близька зі своїми братами. Після народження третьої дитини Пета і Артур переїхали з родиною до Австралії. Тут Артур Фрімен намагався знайти роботу. Чоловік страждав від регулярних перепадів настрою, а їхній шлюб ставав дедалі більш напруженим. У дві тисячі сьомому році повідомлялося, що поліція була присутня на домашній суперечці між подружжям, але не зрозуміло, про що саме йшлося в цій суперечці. Пізніше Пета все ж таки висловила лікарям своє занепокоєння щодо добробуту своїх дітей. Зрештою, шлюб остаточно розпався в червні дві тисячі восьмого року. Спочатку Артур і Пета ділили опіку над дітьми порівну.
Три дні з дітьми, три дні без дітей, що, здавалося, спочатку працювало. Однак після завершення розлучення в червні дві тисячі восьмого року Артур оголосив, що повертається до Великобританії, щоб отримати посвідку на постійне проживання. Пета спробувала офіційно змінити порядок опіки через суд. Це розлютило Артура, і в грудні дві тисячі восьмого року він повернувся до Австралії та звернувся за юридичною консультацією. Слухання у федеральному магістратському суді було призначено на двадцять сьоме — двадцять восьме січня дві тисячі дев'ятого року. Але спочатку сім'я мала зустрітися з психологом, який мав опитати всіх причетних до справи, щоб визначити, що буде краще для дітей. Артур Фрімен зустрівся з психологом дванадцятого грудня дві тисячі восьмого року, але запізнився на зустріч. Він також постійно перебивав інших членів сім'ї, коли з ними проводили інтерв'ю. У звіті було зроблено висновок, що незважаючи на те, що Артур мав теплі та люблячі стосунки з усіма своїми дітьми, він мав хронічні особистісні та міжособистісні проблеми, які були викликані схильністю до ірраціональності, суперечливості та забезпечення відповідальності. Тому психолог рекомендував, щоб діти жили з матір'ю, а з батьком проводили час по черзі на вихідні. Тож з двадцять восьмого січня дві тисячі сьомого року Пета Барнс отримала більше часу з дітьми і, відповідно, Артур менше. Після судового розгляду Артур Фрімен повернувся до свого батьківського дому з дітьми. Чоловік висловив своє розчарування результатом справи своїм батькам Нормі та Пітеру. У батьківському домі він розповів своєму батькові, що він відчував, що повинен обґрунтувати своє право бути батьком, і відчував, що психолог, який брав участь у судовому розгляді, його підставив. Він сказав, що пасивний підхід нікуди його не привів, і він втратив усе. Артур відчув, що він постійно намагається виправдати своє право бути батьком проти постійних юридичних атак, розповів Пітер Фрімен. Пізніше того ж вечора Пета зателефонувала Артуру з проханням поговорити з дітьми, але Артур сказав їй, що він попросить їх зателефонувати їй наступного ранку, коли вони будуть їхати до школи в перший день навчання Дарсі. Близько дев'ятої п'ятнадцять ранку, двадцять дев'ятого січня дві тисячі дев'ятого року, Артур Фрімен разом з дітьми вийшов з будинку своїх батьків в Айріс Інленд і поїхав назад до Мельбурна. Перед тим, як Артур вийшов з дому, його батько запитав, чи не хоче він поїхати з ним, оскільки бачив, що Артур був явно засмучений після новини про опікунство, яку він отримав напередодні. Артур сказав батькові ні. Він посадив трьох дітей на заднє сидіння свого білого Toyota Land Cruiser та відправився в поїздку, долаючи стотридцятикілометрову відстань до Мельбурна.
Для шестирічного Бена це був перший день повернення до школи після літніх канікул. А для чотирьохрічної Дарсі це був перший день перебування в школі, і вона була дуже схвильована. Артур планував зустріти свою колишню дружину Пету Барнс біля воріт школи, щоб вона могла віддати маленькій Дарсі її шкільну форму. Поки мама Дарсі стояла біля воріт школи, Артур вів машину, а його діти гралися на задньому сидінні. Під час поїздки Артур зробив кілька дзвінків. Спочатку він зателефонував сестрі, розповів про шкільні обіди своїх дітей і зазначив, що хвилюється, що вони запізнюються на перший день Дарсі. Потім він зателефонував близькій подрузі у Великобританії Елізабет Лам. Чоловік розповів про свої страхи втратити дітей, про відчуття безпорадності і про те, що в судах було багато розлючених жінок, які не дуже підтримували батьків чоловіків. Він сказав їй, що буде домагатися більшої опіки через суд. Але дзвінок несподівано закінчився, коли батарея телефону Елізабет розрядилася. О восьмій п'ятдесят чотири ранку йому зателефонувала мати Дарсі Пета Барнс. Жінка висловила своє занепокоєння тим, що Дарсі запізнюється до школи. Під'їжджаючи до мосту Вестгейт, Артур Фрімен прийняв найжахливіше рішення. Чоловік повідомив про це Петі по телефону. «Попрощайся зі своїми дітьми», – сказав Артур Фрімен. Потім він поклав слухавку і поїхав на міст. Чоловік зупинив свою білу Toyota Land Cruiser на аварійній смузі. Він увімкнув аварійну світлову сигналізацію, вийшов з машини, взяв свою доньку, відніс її до перил і скинув з висоти п'ятдесят вісім метрів у воду. Це був час пік для пасажирів, тому багато людей стали свідками цієї жахливої сцени. Багато хто викликав поліцію, висловлюючи свої сумніви щодо того, що вони побачили. Потім Артур повернувся до машини. Чоловік поїхав, а двоє його синів сиділи на задньому сидінні, приголомшені тим, що їхній батько щойно зробив. Поки Артур їхав по мосту, шестирічний брат Дарсі Бен неодноразово просив батька повернутися і забрати Дарсі, тому що вона не вміє плавати. Артур один раз зупинився, але потім продовжив рух і поїхав, залишивши доньку. Він не підозрював, що Дарсі вижила після падіння і боролася за своє життя. Оператори, які отримали дзвінок від громадськості, не могли повірити в те, що чули, і сподівалися, що це неправда, і що, можливо, хтось дійсно просто скинув ляльку з мосту. Але як тільки на місце події прибула поліція, трагедія підтвердилась. Поліцейський катер витягнув чотирьохрічну Дарсі з води. Вона пробула у воді п'ятнадцять хвилин. І неймовірно, але дівчинка була все ще жива, і парамедики швидко почали діяти, намагаючись її реанімувати. О десятій тридцять ранку, після жахливого інциденту, Артур Фрімен під'їхав до суду співдружності, обережно припаркувався заднім ходом, заплатив за паркування, а потім зайшов усередину з двома своїми синами.
У відповідь на виклик поліції старший констебель Шон Хілл поїхав до суду співдружності, щоб побачити Фрімена. Старший констебель Хілл розповів, що після того, як він запитав Фрімена, що сталося, Фрімен відповів: «Заберіть мене звідси, заберіть мене». Дітей негайно забрали, а Артура Фрімена передали до відділу з розслідування вбивств. Артур виглядав кататонічним, не реагував і помітно тремтів. Судово-медичний експерт підтвердив, що він непридатний для допиту. Артура заарештували. Поки Артур перебував під вартою, маленьку Дарсі доставили в королівську дитячу лікарню Мельбурна для інтенсивної терапії, оскільки у неї були забої, серйозні травми внутрішніх органів і черепно-мозкова травма. Її матір Пету, яка чекала на доньку біля воріт школи, негайно повідомили про те, що сталося, і вона швидко поїхала до лікарні, щоб побачитися з донькою. У лікарні Пета була змушена прийняти нестерпне рішення та відключити доньку від апарату життєзабезпечення. Маленьку ДАРСІ ФРІМЕН оголосили мертвою о тринадцятій тридцять п'ять, коли мати тримала її на руках. Справа незабаром набула широкого розголосу через характер її, а також через те, що вона сталася в годину пік, коли було багато свідків інциденту. Артур зробив це вбивство настільки публічним, що залучив багато свідків, в тому числі двох братів Дарсі, які спостерігали за інцидентом з машини. Багато психологів намагалися з'ясувати, чи був Артур психічно хворим, чи просто уособленням чистого зла. Через два роки після трагічного інциденту Артур Фрімен постав перед судом. Чоловік заявив про свою невинуватість. Артур Фрімен з'явився в суді дуже розпатланим, з безладною зачіскою, і він сидів на лаві підсудних з невиразним обличчям, коли проти нього зачитувалися докази. Головний прокурор Гевін Сілберт сказав, що у нього був распутінський вигляд божевільного ченця. Адвокати, що діяли від імені Артура, стверджували, що він був у стані афекту, що його дії були зумовлені психічним захворюванням. Вони стверджували, що він кинув доньку з мосту без усвідомлення наміру. Обвинувачення, однак, стверджувало, що Артур не був божевільним і що він скоїв цей жахливий злочин як останній акт помсти своїй колишній дружині через жорстоку боротьбу за опіку над дітьми. Вони сказали, що шість психологів оцінювали справу, і п'ять з шести з них погодились, що Артур знав, що добре, а що погано в той момент, і що він знав, що робив. Івон Скіннер, психіатриня, яка вела понад вісімдесят справ про вбивство батьками своїх дітей, заявила суду, що дії Артура свідчать про те, що він діяв свідомо і добровільно.
Обвинувачення також підняло питання про те, що якщо в той момент Артур відключився, як стверджував його захист, то чого він робив всі інші звичайні речі. Артур не забув увімкнути аварійну світлову сигналізацію, коли зупинився на мосту, а також акуратно припаркувався заднім ходом і заплатив за парковку, коли приїхав до суду співдружності, тобто все те, що зробила б раціональна людина. Судовий психіатр Дуглас Белл засвідчив, що всі спостереження свідків щодо його поведінки вранці, в день смерті Дарсі, свідчать про те, що він знав про характер своєї поведінки. Він сказав, що Артур не зміг би виконати такі складні завдання, як підняти Дарсі через перила мосту, якби перебував у дисоційованому психічному стані. Містер Фрімен паркує свій автомобіль у крайній лівій аварійній смузі, вмикає аварійну світлову сигналізацію, відчиняє дверцята свого автомобіля, простягає руки, витягує Дарсі з її сидіння. Він веде її до мосту, потім піднімає її над високим боковим поруччям і перекидає через нього. Потім він повертається до машини, заводить її, виїжджає на вулицю. Це складна послідовність цілеспрямованої поведінки, яка несумісна зі станом розуму, в якому людина не усвідомлює, що відбувається, заявив судовий психіатр Дуглас Белл. Присяжні почули про нестабільні дзвінки, які Артур робив у день інциденту. Його подруга Елізабет Лам розповіла, що Артур був засмучений і плакав по телефону через рішення суду. Вона сказала, він сказав, що йому доведеться продовжувати боротися через суди, щоб домогтися спільного догляду за дітьми. Він сказав, що куди б не звертався, скрізь були розлючені жінки. А потім він поговорив зі своєю колишньою дружиною Петою Барнс і сказав їй: попрощайся зі своїми дітьми. У своїх свідченнях Пета Барнс сказала: після цього я дуже розхвилювалася, не пам'ятаю, скільки разів я йому дзвонила. Одного разу він підняв слухавку і запитав, хто це? Я відповіла, це я. Тоді він сказав, ти їх більше ніколи не побачиш, і поклав слухавку. У жахливому інтерв'ю, яке було показано присяжним, Бен Фріман, якому було шість років, розповів, що вони з Дарсі та Джексоном грали в ігри на задньому сидінні автомобіля, перш ніж вони зупинилися на мосту. Його батько попросив сестру сісти на переднє сидіння. Він сказав, що батько тримав Дарсі на плечі, перш ніж перекинути її через перила. Він пам'ятає, що не чув її крику, коли вона падала вниз. Мій тато вийшов з Дарсі на вулицю, а потім кинув її з моста, сказав він. Я не чув її крику. Нічого, нічого не було чутно. Після того, як батько повернувся до машини і поїхав, хлопчик благав його повернутися назад.
Я сказав, повернися і забери її, а тато поїхав далі. Тоді я сказав, що Дарсі не вміє плавати, і тоді тато просто продовжував їхати і не повертався за нею. Я продовжував повторювати це знову і знову, але він так і не повернувся. Після дев'ятнадцятиденного судового процесу присяжних попросили обговорити і вирішити, чи Артур Фрімен навмисно вбив Дарсі, чи він був психічно хворим. Після п'яти днів обговорення присяжні повернулися з одноголосним вердиктом – винен. одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року розпочалося оголошення вироку Артуру Фрімену, і дві радіостанції вирішили транслювати аудіозапис, сподіваючись, що це дасть суспільству певне заспокоєння, оскільки так багато людей постраждали від цієї жахливої справи. Виносячи вирок, суддя Пол Коглан назвав вбивство фундаментальним порушенням довіри, сказавши, про те, якими могли би бути останні думки Дарсі, не варто навіть і думати. А її смерть, напевно, була болісною і тривалою. Вбивство було скоєно в присутності ваших синів, Бена, якому було шість років, і Джека, якому на той час було два роки. Громада сподівається, що він був занадто малий, щоб розуміти, що відбувається. Ви використали свою доньку, щоб завдати якомога сильнішого болю своїй колишній дружині. Ви вибрали місце, яке було надзвичайно публічним і мало б найдраматичніший вплив, зазначив суддя. Він додав, що незадоволений поведінкою Артура, яка не свідчить про каяття, а також тим, що він егоцентричний і навіть не попросив вибачення за те, що зробив. Зрештою, Артура Фрімена було засуджено до довічного ув'язнення з мінімальним терміном без права на умовно-дострокове звільнення тридцять два роки. Артур Фрімен намагався оскаржити цей вирок у травні дві тисячі одинадцятого року, але безрезультатно. Друзі, як ви думаєте, що могло спровокувати насправді чоловіка? Можливо, він просто ненавидів жінок і думав, що його донька виросте такою самою жінкою, як ті, з якими він стикався в суді та в інших інстанціях. Залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.